Зараз отак. Це сідушечка моя. Таке все це я вже підрихтував трошки. Тут навіть прихватив. Це я трошечки вирівняв. Тут з цього боку ще жестяк. Це підірвано. Повинно бути отак. Тут я це прихватив, вже воно отак. Ну, зараз побачимо. Заварю, що вийде. Як у мене вийде. Ну, і отак в итоге вийшло. Тут все до кучі все це скріпив. Тепер воно тримається, слава Богу. Дай Боже. Дай Боже. Виявляється, можна було її вилікувати. Я вже чуть не викинув.